Вже за кілька тижнів у Сумах має розпочатися новий навчальний рік. І зараз триває активна підготовка до освітнього процесу. Нещодавно завершила свою роботу профільна комісія, яка перевіряла стан укриттів у закладах. За підсумками, лише у сімнадцяти установах міста рекомендували проводити офлайн навчання. Головна умова – усунення усіх недоліків.
Це в восьми закладах освіти, загальної середньої освіти, тобто школи, два заклади – це позашкільної освіти і сім дошкільної освіти, сім садочків.
Та скільки необхідно часу на усунення усіх недоліків, у міськраді поки не говорять. Наразі розробляють проєкти. В усіх інших закладах, де рекомендацій від комісії немає, навчання відбуватиметься виключно у форматі онлайн. Та попри все, останнє слово буде за батьками учнів.
Ми обов'язково з вами порадимось, тому що рішення це ми будемо приймати разом з вами, бо це наші діти, наші з вами діти. І у нас сьогодні всі діти наші. І ми хочемо, щоб вони були живі і здорові. І якщо ви не прийняли для себе рішення щодо офлайн навчання, ви обов'язково отримаєте, отримаєте можливість якісного онлайн навчання.
До слова, нещодавно у Сумах проводили опитування серед батьків щодо формату навчання.
вісімдесят шість відсотків батьків все-таки за онлайн навчання, чотирнадцять відсотків бажають вчитися офлайн. Батьки на цьому тижні, можливо, ну ось протягом цього там наступного тижня будуть збирати, проводити батьківські збори, покажуть їм укриття своє, в якому вони зараз стані, що робиться там, ну, щоб як вход, як вихід. Можливо, навіть проведуть якісь такі, ну, ми так націлили на те, що провели якісь, знаєте, як тренінг по евакуації.
І вже потім спільно з батьками кожен заклад, де можливе офлайн навчання, обиратиме формат освітнього процесу.
У цьому році попередньо до, буде навчатися в закладах загальної середньої освіти двадцять дев'ять тисяч сімсот тринадцять учнів. Порівняно з попереднім дві тисячі двадцять першим — двадцять другим навчальним роком кількість учнів зменшилася на чотириста двадцять три дитини. Із цієї кількості дітей сім тисяч сто сімдесят перебуває за кордоном.
І половина з цих учнів не планують повертатися додому, втім вони все одно зможуть навчатися онлайн. Щодо вчителів, то наразі сто сімдесят сім педагогів перебувають за кордоном і лише шістнадцять не будуть повертатися до Сум.
В закладах дошкільної освіти взагалі за кордоном перебуває сто сорок сім викладачів, вихователів. Із них планує повернутися сімдесят один. Тобто велика кількість повертається назад у наше місто Суми. Так само за кордоном перебуває тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять вихованців закладів дошкільної освіти, не планують повернутися тільки десять відсотків.
Щодо першачків, то наразі триває прийом документів. Вже зараховано більше двох з половиною тисяч учнів до перших класів. Новини С Т С.
Приміщення для амбулаторії вдалося знайти у переліку об'єктів комунальної власності, які підлягали подальшій приватизації, говорить міський голова.
Депутати погодилися і змінили рішення, що це приміщення не потрапить в перелік об'єктів, які йдуть на приватизацію або відчуження, але а залишить його в комунальній власності для розміщення саме амбулаторії.
Приміщення відремонтували за кошти Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один, отримані від ен ес зе у.
Ця амбулаторія була відремонтована. Також допомогли депутати міської ради, які надали свої депутатські кошти для того, щоб уже оснастити її меблями.
На закупівлю меблів для медичного закладу виділили кошти депутати міської ради Ірина Дяденко та Ігор Перепека.
Амбулаторія, я вважаю, що в кожному районі вона повинна бути. І вважаю, що якнайбільше амбулаторій такі повинні охватувати населення нашого міста.
У новій амбулаторії працюватимуть чотири лікарі. Заклад обслуговуватиме сім тисяч сумчан, що задекларовані на Герасима Кондратьєва та прилеглих вулицях.
Вулиця Герасима Кондратьєва, Тимирязівка і прилеглі до них вулиці, плюс частина Прокоф'єва вулиці. Тобто всі, хто в радіусі тут проживають, їм було не зовсім зручно їхати кудись там на Ільїнську.
В амбулаторії сумчани зможуть отримати повний спектр послуг первинної медицини – огляд, консультацію сімейного лікаря, кардіограму, лабораторне дослідження, ін'єкції та інші медичні маніпуляції. Найближчим часом проведуть благоустрій прилеглої до амбулаторії території.
Дійсно потрібно буде робити благоустрій, облаштування, це буде замощення, також підрізка дерев.
Вхід до закладу зроблять пристосованим до потреб людей з інвалідністю. Амбулаторію відкрили, аби зробити медичні послуги для населення більш наближеними та комфортними, говорить міський голова.
Сьогодні дійсно один із головних пріоритетів наших – це допомога Збройним силам, це підвищення обороноздатності нашої, нашої країни, нашого міста. Але а, медична послуга, вона сьогодні також дуже важлива.
Амбулаторію в мікрорайонах міста планують відкривати і надалі. Зокрема, на вулиці Ковпака вже триває ремонт. Приміщення для медичних закладів шукають на Прокоф'єва та Івана Сірка. Новини С Т С.
Занедбана територія у самому центрі Сум. На Покровській площі біля альтанки останні роки ось ця ділянка перебуває у неналежному стані. Містяни говорять, хотіли б, аби тут зробили щось цікаве.
Та було б кайфово, якщо там було б дійсно якесь кафе з видом на мост. А так центр міста просто стара будівля розрушена і, можливо, там туди люди ходять по маленькій нужді.
Хотілося б, щоб щось нове зробили, бо воно просто стоїть собі. Раніше там хоч кафе начебто було, чи що там було. А зараз просто земля пропадає.
Я за то, чтобы его либо дали, открыть ли его, либо, ну, какую-то локацию сделали с ограниченными какими-то функциями кафе.
Власницею цього приміщення вже два роки є Анна Шуляк. Жінка розповідає, придбала, бо мріяла зробити тут затишне кафе. А це, в свою чергу, нові робочі місця, сплата податків та наповнення міського бюджету.
Я ще пам'ятаю зі свого дитинства, тут постійно були люди, тут постійно було все живо. За останні, я не знаю, років десять, мабуть, а може й більше, ну, центр міста у такому стані. Ну і в мене народилася ідея його привести до ладу і щоб центр міста був центром міста.
Але роботи з оновлення території розпочати не можуть і досі. Все через тяганину з документами, яка триває більше року.
Хотіла ж взяти в оренду землю, двічі мені відмовили, не надали мені в оренду цієї землі. Далі я намагалася оформити, щоб, ну, тут же, щоб люди працювали, потрібно ж його також привести до ладу, потрібні дозвільні документи. Надавала так же само, посилала повідомлення, на що мені було вдвічі його повернуто, на доопрацювання.
Окрім цього, через рік, як Анна законно стала власницею приміщення, жінку вирішили позбавити права власності.
Приходить мені з суда різні документи про скасування права власності. З того, що було написано в самих ухвалах, це про те, що колись ще при першій реєстрації права власності е, нібито нотаріус, який реєстрував, щось там зареєстрував незаконно.
Судові засідання з цього приводу тривають і досі. А нещодавно, розповідає Анна, взагалі стало відомо, що її приміщення планують демонтувати.
Мені просто зателефонували друзі і сказали, отака ситуація, твою власність збираються демонтувати. Дуже цікаво, чому саме зараз, коли в країні відбувається така ситуація, а їх зацікавило моє майно. Оцього я зовсім не можу зрозуміти. На яких підставах? Чому? Ну, як можна знести чиюсь власність?
Чому планують демонтувати приміщення, наразі невідомо. За відповідним коментарем ми звернулись до міської ради. Наразі чекаємо на відповідь. Новини С Т С.
У непрості часи війни телеканал С Т С продовжує виконувати свою соціальну місію не тільки через новинні сюжети, а й через соціальні проєкти. На початку червня команда С Т С за підтримки місцевого самоврядування Львівщини провела пересувну акцію до Дня захисту дітей.
Тоді на сумських вулицях ми подарували маленьким сумчанам свято з аніматорами, розвагами, пакунками допомоги для їхньої родини. І саме тоді, дивлячись на усмішки наших дітей, ми вирішили, що подібні акції мають проводитись на території всієї Сумщини.
Телекомпанія С Т С у співпраці з головами територіальних громад та благодійниками розширює масштаби акції. Відтепер благодійні заходи проводитимуть у тих громадах області, які найбільше постраждали від російської агресії.
Якщо є бажання, завжди знайдеться рішення. Буквально через місяць у співпраці з місцевим самоврядуванням Львівщини, з громадською організацією «Піклуюсь», нам вдалося виграти грант на продовження нашого соціального проєкту.
Благодійні заходи спрямовані на підтримку родин військових. Зараз це одна із найвразливіших категорій населення, говорить співорганізаторка акції.
Ми бачимо, як потерпають родини військовослужбовців. І, мабуть, тому ми вирішили, що оця категорія, коли батьки, чоловіки, брати, коли вони там, на полі бою, тут залишається, ну, найвразливіша їх сторона – це їх матері, жінки, сестри, діти.
На сьогодні вже сформовано графік проведення дитячих свят по громадах. Крім цього, родинам військовослужбовців вручать пакунки допомоги.
Ми закликаємо усіх небайдужих сумчан, закликаємо підприємців, закликаємо бізнес, закликаємо громадські організації доєднатися до цієї ініціативи. Давайте підтримувати родини наших військових разом.
Новини С Т С.
Сумська громада продовжує надавати допомогу та підтримувати внутрішньо переміщених осіб. З будь-яких питань переселенці можуть звертатися до департаменту соцзахисту, а також до ЦНАПу. Зараз у громаді існують програми щодо фінансового та житлового забезпечення, видачі гуманітарної допомоги тощо.
Всім хочу повідомити, що ми допомагаємо і будемо далі допомагати. Не хочу казати, що ми запрошуємо, тому що мені б хотілося, щоб всі залишилися вдома і було, було це безпечно. Але якщо ви відчуваєте небезпеку, то ми хочемо вам сказати, що громада міста Суми буде допомагати тим, хто приїхав до нас.
Крім цього, у старостинських округах Сумської громади вже завершують видавати гуманітарну допомогу людям сімдесят-сімдесят п'ять років. Сьогодні допомогу отримували літні жителі Стецьківського старостинського округу, раніше Битицького, Піщанського та Великочернеччинського округів.
Добре, що дають. Хороше, все добре, все хорошо. Спасибо вам велике. Тільки дякуємо вам.
Ну, звичайно, потребують люди, як же ж. Війна.
Дуже вдячні.
Добре, що дають. Спасибо.
Ми плануємо також подовжити цю роботу. Зараз ми її завершили, саме завершили це шістсот двадцять два набори, які ми вже в старостинських округах, в наших селах, які приєдналися до міста Суми, ми вже видали. І цим ми завершили. Завершили загальна сума наборів, які ми видали цій категорії населення, пенсіонерам сімдесят сімдесят п'ять плюс, це чотирнадцять тисяч чотириста двадцять наборів.
Пошкоджені будинки мирних жителів та газопровід. Ворог обстріляв п'ять громад Сумщини. За день десятого серпня росіяни випустили близько двохсот мін та снарядів по територіям Білопільської, Краснопільської, Новослобідської, Сумської та Хотінської громад. Використовували також стрілецьку зброю. Внаслідок обстрілів тимчасово без газу лишилися жителі трьох громад. Наразі більшість проблем усунута, повідомили у військовій адміністрації. У селі Радьківка Сумської громади пошкоджені приватні будинки мирних жителів. У Славгороді, що на Краснопільщині, теж пошкоджені оселі цивільних людей. Уточнюється інформація щодо збитків фермерських господарств. Постраждалих, на щастя, немає. Ворог не припиняє обстрілювати прикордоння Сумщини. Вчора ввечері та сьогодні зранку росіяни обстрілювали прикордонні громади області. О двадцять другій п'ятнадцять був артобстріл Середина Будської громади, сім прильотів. З двадцять другої двадцять протягом години ворог здійснив мінометний обстріл по території Краснопільської громади, одинадцять прильотів. Зранку з п'ятої тридцять росіяни обстрілювали з мінометів Миколаївську громаду. Обійшлося без жертв та руйнувань. Вдень в області було теж гучно. На Сумщині рашисти зруйнували кондитерську фабрику. Під час окупації Тростянця російські війська кілька разів обстрілювали шоколадну фабрику «Монделіс Україна». На підприємстві не раз спалахували масштабні пожежі, отруйний дим від яких завдав значної екологічної шкоди. Загарбники не дозволяли людям гасити полум'я, і ним було знищено майже чотирнадцять тисяч квадратних метрів виробничих корпусів і складів. За підрахунками експертів, завдані довкіллю збитки сягають майже одинадцять мільйонів гривень. Укрзалізниця запустила власний мобільний застосунок. У новому додатку користувачі зможуть придбати квитки на всі поїзди далекого сполучення по Україні або повернути їх, отримувати сповіщення про рейс та колію, знайти необхідний рейс та відповіді на поширені запитання щодо перевезень. Також отримати доступ до особистого кабінету зі збереженням історії рейсів та даних пасажирів для швидких повторних замовлень. Пасажири зможуть оплатити квитки безпосередньо у мобільному застосунку цифровою карткою за допомогою Apple Pay чи Google Pay, або ж можна ввести дані банківської картки для оплат.